Це перука із натурального волосся. Подивіться, як виглядає шкіра голови, але це не моя рідна шкіра голови. Це сіточка. Тобто це сіточка, а це шовкова вставка. Трошечки заплуталась. Тобто шовкова вставка виглядає так максимально реалістично, наче це моя рідна шкіра. Тобто ви можете робити проділи ось отак, можете з одного боку, з іншого, так як вам захочеться. Також ви можете зробити чубчика. Ось отак, якщо ви хочете такого, не знаю, такого густого сильно, берете волосся, отак прикладаєте наперед, пробризкуєте термозахистом, прочісуєте, просушуєте, і воно залишиться так вкладеним. І далі стрижете чубчика такого, який вам буде пасувати. Подивіться, як виглядає сіточка збоку. Тобто ви цю сіточку обрізаєте, обов'язково з нею так не ходите. І в такій перуці можна робити високі зачіски. Дивіться, як вона виглядає ззаду. Ось зараз покажу. Бачите, так. Тобто ви можете це зібрати і зробити хвостика або пучка. І волосся ви можете вирівнювати і завивати. Постригти так, як вам захочеться.